Без перебільшень, Майсен – колиска європейської порцеляни, і я давно хотіла побачити це місто. Тут не тільки винайшли її рецепт, але багато дизайнів було розроблено теж саме тут. Тих дизайнів, що потім копіювали інші. Читати, знати – це одне, побачити на власні очі – зовсім інше. Цікаво було пройтись вуличками міста, по яким ходили митці, що створювали красу. Тут кожен камінь пам'ятає, як Європа божеволіла від бажання створити порцеляну. Королі витрачали статки, алхіміки проводили роки в експериментах. Ви знали, що першу порцеляну виготовляли у палаці Альбрехтсбург? Майже 150 років тут на горі була закрита територія, куди сторонні не могли потрапити, настільки пильно оберігали секрети створення порцеляни. А поверхи палацу нагадували велику фабрику з повним циклом виробництва. Музей Майсен – це дійсно храм порцеляни. Стільки краси зібрано в одному місці. Тут розумієш, що витончений класичний стиль знаходиться високо над швидкоплинною модою. Звичайно, ми зазирнули в антикварні магазини. Майсену тут повно, рідкісного в тому числі. Але деякі речі дійсно коштують як невеличкий автомобіль. Наприклад, це тріо із серії «Тисячу та одна ніч» коштувало 2200 євро.